Вітаю! Сьогодні буде відео про фаворити та розчарування за квітень 2024. Всього буде, як завжди, три категорії. Ті продукти, які мені не сподобались, підуть першими. Друга категорія – ті, які нормальні, але мені щось не зайшло. І третя категорія моїх улюблених продуктів. Почнемо з категорії продуктів, які мені не сподобались. Двоє продуктів від Affect – це кремовий бронзер в кольорі Saint-Tropez та рум'яна в кольорі Always on the Rouge. Мені сподобались формули, сподобались кольори, але не сподобалось, що вже формула трохи починає тхнути якимись сирими, сирими матеріалами. Посвочимо. Дуже класний колір і формула ідеально тушується, не п'ятнить, не роз'їдає тон. Сподобались. Але от єдине, що не дуже пахне, тому я думаю, що я ними не буду більше користуватися. Наступний кремовий продукт – це від Kodi, це їх кремові рум'яна, колір такий ніби помаранчевий, але, на жаль, мені ця формула не сподобалась, тому що вона підіймає тон. І також вона не фіксується, дуже волого виглядає на обличчі. Ще один засіб від Kodi – це тіні для очей в кольорі Coral. Гарний яскравий такий літній колір, але, на жаль, формула дуже суха. І двоє засобів для губ – це від Give Beauty, її новий Dewy Plump Lip Gloss. В мене це колір Marigold. Мені не сподобався, тому що пігмент западає в складки. Хоч він дає такий дуже гарний глянцевий фініш і ніби губи виглядають більшими, але, на жаль, він виходить за контури губ та пігмент залишається в складках. Також цей блиск липкий, але і стійкий. І мені подарували помаду від Tom Ford, я не знаю кольору та якби формули. Я думала, що вона буде напівпрозора, але вона достатньо пігментована. Дуже гарний яскравий колір, але, на жаль, він мені не підходить, тому що занадто світлий та занадто яскравий. Далі категорія продуктів, які нормальні, але мені не зайшли, не сподобались чимось. Або це не те, чого я очікувала. Троє рум'ян в мене в цій категорії – це від Give Beauty в кольорі Stars Aligned. Наступні це рум'яна від Haus Labs в кольорі French Rosette. Та наступні рум'яна це Haus Labs Fire Moon. Мені з Haus Labs не сподобались саме кольори, тому що цей занадто помаранчевий на мені, а цей занадто рожевий. З Give Beauty мені не сподобався, по-перше, це запах, а по-друге, формула матова, вона трохи п'ятнить і не дуже тушується. А от сатинова класно тушується, просто кольори для мене занадто темні. Посвочимо.
Це сатинова частина, це матова частина. Мені подобається, що вони різні і ніби купив одну упаковку, а отримав двоє рум'ян. У Haus Labs формула дуже класна, ідеально тушується, вони дуже пігментовані, але тушуються класно. Навіть я на незакріпленому тоні тушувала, і вони дуже добре розтушувались, не п'ятнили і стійко трималися весь день. Єдине, що мені просто не сподобались кольори на мені. Дві палетки в мене – це Visart та Flower Knows. Flower Knows в кольорі 03 Ocean Siren. Така вона пастельна, весняний такий в неї вайб. Мені не сподобалось, тому що це не моя естетика. Ці кольори напівпрозорі, їх майже на мені не видно. Цей глітер, він саме такий, як глітер, я його відчуваю і коли свочу. Мені сподобалось поєднання. Я таким раніше ніколи не користувалася. Такий м'ятний я нанесла на все повіко, зверху його затопорила цим глітером і затемнила коричневим. Дуже мені сподобалось поєднання саме цих кольорів. Давайте її посвочимо. Це рожевий, це м'ятний, це такий глітер, в нього саме відчуваю текстуру, але він дуже гарно сяє. Цей більш темний рожевий та коричневий. Коричневий хотілося б більш темний. Наступна палетка – це Visart Neutral Mattes. Мені подобається її упакування, що воно таке малесеньке. Мені було саме цікаво спробувати формулу Visart, тому що в мене давно була палетка, але вона мені щось не зайшла. В мене була Cool Neutrals, ще така велика. А я вирішила собі взяти нейтральну, тому що, може, до однушек якось буде добре пасувати. Загалом вона мені сподобалась, як тушувалась, але вона не exciting, вона мене не надихає на якісь макіяжі, це просто базова палетка з гарною якістю. Наступний це такий хайлайтер Dior Forever Glow Maximizer. Я собі його брала як рум'яна. На жаль, як рум'яна він для мене занадто світлий. І саме тому він в цій категорії, тому що я хотіла собі такі сяючі нейтральні рум'яна, а насправді це просто кремовий хайлайтер. Сяєння в нього дуже делікатне. Формула в нього достатньо така щільна, не легка, я б сказала. Але він добре сидить на шкірі і не підіймає тон. У мене був рідкий хайлайтер від Iconic London, він мені подобається набагато більше, бо він і сяє якось краще, і фіксується. Коротше, я би не стала ще раз купувати Dior. Продукт, який мені просто не сподобався за кольором, це від rhode, її блиск.
На жаль, мені не сподобався колір, тому що він для мене занадто холодний, такий ніби аж сірий. Формула дуже класна, вона зволожує, довго тримається на губах, і навіть якщо сходить, то сходить гарно, не залишає білих полосок. Класна формула, просто не підійшов колір. До речі, це колір еспресо. Це спонж від Cinch Beauty. Мені він не дуже подобається, тому що в нього текстура, сам матеріал більш ніби силіконістий і більш щільний, його важко мити, він довго висихає. Я б ще раз його не купила, а просто би була на своїх б'юті-блендерах, хоч вони і дорожчі.
Також в мене в цій категорії три однушки тіней, двоє з них мені подарували, одну я купила. Перше це Prettiest for Your Face в кольорі Zodiac. Наступне це Copacetic Cosmetics в кольорі Bad Knobs та Broomsticks. І остання це Divina Єхідна. Prettiest for Your Face. Вона для мене занадто яскрава і я не знаю, як це пояснити. Вона сяє гарно, але ніби блиски окремо від бази. Copacetic Cosmetics гарний колір, але він сатиновий. Я люблю те, що більше сяє. Також він дуохромить з такого помаранчевого, в жовтий, в зелений, дуже гарно дуохромить. І Divina Єхідна мені не сподобалась, тому що вона більш як хлоп'ями. І навіть якщо я її розтираю по повіку, вона текстурить повіку. Але виглядає дуже класно і дуже гарно сяє.
І така палетка, я думала її включати чи не включати в це відео, тому що вона в мене давно, але я нею рідко користувалася. Вирішила включити саме в цю категорію, тому що мені подобаються шимери. Вони гарно сяють, особливо цей рожевий, але, на жаль, матовий, і їх поєднання на мені виглядає брудно. Я дуже хотіла її полюбити, але так і не вийшло. Дивіться, який гарний шимер. Я бачу з камери такий трохи зеленуватий, але на очах він саме сірий. Цей колір добрий для розтушовки, але він створює такий ефект ніби заплаканого ока трохи. І такий сатин, я жоден раз ним не користувалася. І перейдемо до продуктів, які мені сподобались. Деякі з них ви вже бачили в відео там про колекції тінтів та засобів для губ. Почнемо з блиску rhode. Це колір Toast. Як я вже казала, формула мені дуже подобається, а цей колір просто ідеальний, як ніби він напівпрозорий та такий рожевий, як колір моїх губ, тільки трохи краще.
Наступний засіб для губ, я його купила в цьому місяці, і в цьому ж місяці я його закінчила. Це Lawless Forget the Filler. Там така довга назва, що я вже не пам'ятаю. Колір прозорий, називається Rosy Outlook. Мені сподобався, тому що він дає такий ефект глянцевих губ, зволожує губи і робить їх доглянутими. Також мені було цікаво його спробувати, тому що кажуть, що тут plumping. І насправді він є, але не горючий, а такий холодний, ніби як м'ятний чи ментоловий. Я навіть не очікувала, що він мені так зайде. Ще один засіб для губ – це олія від Clarins, це Intense. Мені подобається колір, такий він коричневий, як я люблю. Трохи мені не подобається, що дає тінт, саме такий трохи малиновий тінт, але все одно формула дуже легка, така зволожуюча, і мені саме хочеться користуватися цією олією. Кремовий бронзер – це в стіку від Too Faced. Мені також він подобається, тому що він дуже м'який. Він також пігментований, не треба його багато наносити, але якщо вже наніс, то нічого, він розтушується без проблем. Я не помітила, що він фіксується, але це не означає, що він не стійкий. Він дає такий натуральний фініш. І також має запах, ніби як шоколадки. Двоє кремових рум'ян – це від Give Beauty в кольорі Marigold. Написано, що вони Dewy Plump, але насправді вони фіксуються і дають такий, ніби як навіть матовий фініш. Ну, на мені. Не знаю, як на інших, на мені вони такі виглядають ніби матовими. Вже трохи зафіксувалися в деяких місцях. Ну, я не бачу, що тут якийсь dewy фініш. Я саме бачу, що тут матовий. Не знаю. Може, це тільки на мені так. Рум'яна від Chanel – це їх не нова формула, вже багато я бачила оглядів і вирішила собі взяти. Це Water Fresh Blush, це колір Warm Pink. Дуже дивна формула, якась вона, знаєте, інноваційна якась. В мене такого ще ніколи не було. Я собі його трохи на руку і обов'язково потрібно його розтушувати на руці. Це займає, звичайно, час, бруд залишається, там серветку треба, але на обличчі вони виглядають ідеально. Я потім беру щільний пензель, наношу на руку, а вже потім на обличчя. І вони тримаються дуже стійко весь день, і, що цікаво, в них матовий фініш. Можна подумати, що Water Fresh буде якийсь там хоча б натуральний фініш або вологий. Ні, вони самі матові. І мені одного такого нанесення достатньо для двох сторін обличчя. Олівці для очей – це від Glambee, мені їх подарували. В мене є всі кольори, крім першого. Почнемо з другого. Це такий з рожевого, ніби в зелений.
В них є така темна база, тому я їх використовую і у водну лінію, і на верхнє повіко. На верхньому повіці вони добре тримаються, у водній лінії на мені вони не тримаються. Але дають такий ефект, ніби я нанесла шимер на нижнє повіко. Дуже мені це подобається. Третій він більш фіолетовий. Четвертий тепло-зелений. І п'ятий такий холодний зелений. З них всіх, мені здається, найбільше дуохромить це другий колір, він дуохромить в зелений, та четвертий колір, бо він дуохромить з теплого зеленого в холодний зелений. Мені було цікаво їх спробувати, і взагалі я вважаю, що за таку ціну це дуже гарний продукт, і я з радістю буду ними користуватися. Дякую, Діана, що подарувала. Нещодавно я собі купила два бронзери від Glossier. Це колір Sail та Swept. Swept більш холодний, Sail більш такий, саме як бронзер. На жаль, мені колір Sail взагалі-то не дуже так зайшов, тому що він такий теплий. А от колір Swept мені більше сподобався, тому що він більш темний та більш такий холодний. Але з ним треба бути обережніше, тому що він достатньо темний такий. Хоч і його можна нанести дуже тонким шаром, і він не буде, звичайно, такий темний. Ця формула мені подобається, вона не п'ятнить і вона фіксується. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще!